Друзі, всім привіт! Спека неймовірна, серпень капітальний, жари, ужас. В теплиці закривала штори і зробила шкоду. Отака гарна гілочка була на київському, і я її обломала. Зразу я е, там, де обломала, замастила землею, щоб він не висихав. А цю гілочку я зараз вкоріню, я її не дам пропасти. От, буде з неї зо два живці, два саженця. Попробую зробити, може вкоріняться. Оця нижня то точно, а верхня, бачите, оце листя, воно ще ніби для вкорінення молоде. Треба трошки твердіше, але е, як то поставлю в землю, подивимося. Температура зараз ще в теплиці хороша для вкорінення, можна ще вкоріняти сміло. От, дивіться, які апельсинки вже налялися. Вашингтон, красавчик. Дуже часто запитуєте нас, пишете нам, чи ми висилаємо саженці, не саженці, а гілочки. Дивіться, гілочки ми не, не продаємо і не даруємо, і не даємо, тому що в нас кожна гілочка на вес золота, можна так сказати. Він, бачите, здебільшого він всю кожну, де є гілка, він її робить розтяжку. Він їх розтягує, підв'язує, розщепляє, того, що ви знаєте, що цитруси, вони чим більше листя, тим крепше дерево. Того от весною, да, весною робили ми обрізку, але все, що ми зробили, ми вкорінили для себе чи там привили. Навіть були такі випадки, що е, якогось там мали сорта більше привити, з нього взяти е, привоїв, але не взяли, тому що він пожалів, сказав, що хай краще дерево собі росте, чим його зараз обрізати. Тому от, от такі справи. Ви на нас не ображайтеся, але так воно є. Не знаю, зараз спію, чи вам сняти, показати. Зараз я її вкоріню, того що у мене зараз цей телефон при жарі, <laughs> він пише перегрів і вирубається. Але, може, встигну. Так, тут я вже вам показувала саджанці. От вкорінені. Оце в нас вже голландський. Вже теж, бачите, вкорінився деякі, треба їх буде попересаджувати. Я їх вже отак відкрила трохи, щоб вони привикали. І тут. А це київський. Оцей київський у мене сьогодні є завдання, його все і перебрати, перевірити, котрий вкорінений порозсаджувати, тому що він по окремий в риночках скоріше росте. Є от навіть отакі бувають, без листочків. Я їх починаю провіряти, а на них вже є корінці. І коли ти їх висаджуєш окремо в риночку, він стоїть моментально дві-три неділі і вже пускає листочки.
Так, ще сюди йду. Вже от зійшло насіння. Мала ще посадити ще один е, тазик і так закрутилася з тими роботами, з тими картофлями і не встигли. І от вже оцей вже зійшов, бо вже й другий зійшов. Бачите, сходить дикарі. Не встигла, от треба ще буде посадити. Все таке, знаєте, якесь зараз життя настало, що все галопа по Європі, все бігом, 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 і, і вічно того часу не вистачає. Я кажу до чоловіка, що, боже мій, ти представляєш, ну оце тільки весна була, а вже літо закінчилося, вже за серпень, вже понаново осінь. Як, якось коли були молоді, оцього всього не відчувалося, а зараз е, вже дуже швидко час пролітає, дуже. Не знаю, як кому. Е, так, оце дивіться, бачите, оце ті, що я казала, що були всі без листочків, ті, що вкорінені, я їх отут залишила. І зараз вони от попускали листки, оцей ще стоїть, думку гадає. Я їх всіх перенесу в друге місце, а тут вже будуть е, новоприбулі, <laughs> можна так сказати, стояти. Так, от я от підготувала риночку для оцього київського. І зараз я його е, вріжу і вкоріню, накрию зверху е, торбинкою, зроблю йому конденсат і ще, дасть Бог, до осені він повинен вкорінитися. Звісно, шкода, бо дуже гілку е, хотіли, щоб вона він ріс, а я тут так вийшло. Не знаю, телефон дуже скаче чогось. От, жара, вони їм заходять. От колишні телефони, вони, знаєте, і знімали краще, і все. А ці чуть-чуть перегрівся і вже пише перегрів, перегрів, бах, і вирубалося. Так, це я вже вам показувала. От, і він, от, бачите, оцими нитками він їх розтягує. Оці всі мандарини, апельсини. І ці гілки, що, от, наприклад, мішає, він її вивернув в другу сторону. І деревце собі росте, хоч би що йому. Тому от, от так у нас. Не знаю, може хтось інший, в когось є, і вони вже старі, великі дерева, багато мають листя, не мають де його дівати. То так, а ми ще поки як молоді, починаючі, нам все мало. <laughs> Все мало, хочемо все більше і більше. От, це нові ці, ці при, привиті саджанці. А ті, о, ще зараз вам покажу Павловський, оцей, що ми е, вкоріняли недавно. Я не пам'ятаю, чи ми знімали відео, чи показували. У мене в Ютубі навіть написано є число на них. Зараз я покажу вам. От.
Павловський, дивіться, вісімнадцяте нуль сьоме, це вкорінені були. І от з них багато, звісно, попропадало, але вже є, бачите, от листочки, що вже вкорінилися. Оце от ці всі треба буде, але чекаємо, хай трошки спаде жара, бо як їх зараз повідкриваєш, вони зразу вуха попускають. Трошки спаде жара, і ми ці торбинки всі познімаємо, а там далі і попересаджуємо. Ще нам обіцяють вересень теплий, то вони ще будуть рости. Дуже швидко по оці прививки літні дуже швидко поприймалися. Я вже майже з усіх поснімала е, торбинки. Хотіла вам показати, навіть теж підписаний один, зараз знову йду бігом. Це, напевно, Вітя прививав, бо мої вже всі перевірені. От я заглянула до нього, а він вже, бачите, пустив вже. От, вже треба скинути з нього торбинку. І що в нас тут пише? Зараз вам покажу. Серпень, бачите, прививка була в серпні місяці. Лайм пише. Який лайм, не знаю, він, видно, знає. Треба... Таїті, ага, навірно, Таїті. От. Це він прививав, це не я прививала, бо я чисто случайно заглянула. От. Я його так відкрию, вже торбу треба скидати повністю з нього. От, теж серпнева прививка. Це в нас клементинка, по-моєму, якщо я не... Ні, росо, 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 росо. Це, а от, це клементинка, теж серпнева прививка, бачите? Вже торбинки я вже поснімала з них. Це ще в думку гадає, але вже в нього є там почки. От. Ще поки тепло, нам обіцяє тепло, то ще можна вкоріняти і можна ще прививати. Хоча вже з прививками я завершила, бо немає підвоя і немає вже і в нас часу, того що в нас зимою він слабо опалюється теплиця, і для них буде трошки туговато. Дивіться, вже київський дозріває. Боже, це вже настояща осінь <laughs> починається, ніби недавно, а вже знов. Ой, ще хочеться ще якогось тепла, а вже знов зим. Вже не то, що тепла, тепла то хватає, ми вже холоду хочемо, але не такої ж холодної зими. От. Кумкват цього року має, піймав от хворобу, і от кожна е, ягідка, котра достигає, оцей кінчик починає гнити. Типу як е, фітоф, е, фітофтора, щось типу отаке. На листках нема нічого, а це іменно на плодах, або йому щось не вистачає. Взагалі, якщо, от я знаю, на баштанних культурах, то буває, що не вистачає, от якщо отак, то не вистачає кальцію, по-моєму, якщо я не помиляюся. Ну, на цитрусових я точно не знаю. Треба от сісти, вибрати час, погуглити, почитати. Листя в, в кумквата отлічне, тут нема ніде нічого, проблем ніяких на ньому немає. А от цього року плоди, от вже навіть один опав. Ми думали, що це від опіку. Бачите, от кінчик ніби як спікся. Но це, скоріше за всього, що це хвороба. Або не вистачає якихось е, мікроелементів. Точно не знаю, кажу, треба сісти, бо все не доходять руки. Так по дереву все добре, знаєте, і особо не придається е, знаку. Але треба подивитися. Ми все думали, що це від сонця, жара, і от, можливо, ще й так. Дуже багато в цитрусах нюансів є різних, <laughs> всяких. Ще треба багато, як то кажуть, всього знати. От такі справи. Гарного всім дня, мирного, бо сьогодні чую щось відколи сирена від пів шостого, як включилися. У нас ніби Хмельниччина, шумно тут трохи. І от до цієї пори також. Так що тримаємося, бережімо один одного. Миру вам всім і спокою.